Слава Богу!
Слава Ісусу!
Як вже нагадувалось переді мною, що ми святкуємо і Різдво, тобто народження Ісуса Христа. Сьогодні згадуємо про смерть. Скоро будемо згадувати про те, як Ісус Христос хрещення приймав. Але тим не менше, це все про Христа, про того, який нас спас, про того, хто є для нас важливий, хто має бути центром нашого, нашої уваги в нашому житті, для, про того, хто для нас має бути авторитетом. Багато є людей, які для себе зробили якихось інших людей авторитетом, якимсь кумиром, і на них дивляться, на них рівняються, стараються бути подібними до них. Навіть є випадки, коли люди роблять собі пластичні операції, щоб бути схожим на якихось людей, якихось відомих. Вони для них є настільки такими авторитетними, що людина настільки хоче бути схожою на цих людей. Повадки, поведінка. І ми, християни, названі в честь Христа, Спасителя нашого, повинні бути схожими на Нього, принаймні старатися це робити. Хай Господь благословить кожного із нас. Я сьогодні хочу трошки пороздумувати про обман змія, про те, як ворог він на протязі всього, всього періоду, з того часу, коли він був скинений на землю, як почав обманювати Єву з Адамом ще там в Едемському саді, і постійно, і до цього часу він цим займається. Ісус Христос, коли ученики в нього спитали, каже, скажи нам, як станеться це? Який буде кінець? Можливо, вони думали, що вони до цього доживуть, можливо, ні, ми не знаємо, але коли вони це питали, але ми розуміємо, що це питалося для того, щоб це було записано в Біблію, і щоб ми могли це читати і знати. І коли в нього запитали, то він сказав, каже, стережіться, щоб вас хто не звів. Він, перш за все, що він сказав, хто, щоб вас хто не звів, а хто може звести? Або, або ворог душі людської, тобто сатана, або ті люди, які працюють на нього, ті люди, які чи свідомо, чи несвідомо, вони підкоряються йому і вони роблять те, що хотів би не Бог, а саме, а саме ворог. Перше місце Писання прочитаю, це книга Повторення закону, восьмий розділ, другий, третій вірш. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь, Бог твій, вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні.
І впокорував він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе маною, якою, якої не знав ти й не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Таке місце Писання говорить про те, що Бог випробовував, Бог вів, Бог е, упокорив, щоб упокорити тебе, і щоб пізнати те, що в серці твоїм. І найголовніше, каже, для чого це все робилося? Щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Щоб дати тобі знати. Щоб людина зрозуміла таку маленьку просту істину, Бог вів ізраїльський народ сорок літ пустинею для того, щоб, каже, дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина. Щоб це зрозуміти для людей, Богові прийшлося сорок років людей водить, випробовувати, знаєте, десь якісь утиски переживали, ще щось, каже, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина. Ворог, душ, ворог душі людської саме намагається довести для людини щось зворотнє, старається донести, що все зовсім по-іншому. Ісус Христос, коли будучи в пустині, це описує Матвій в четвертому розділі з першого віршу. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. А ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Брати і сестри, десь, можливо, на перший погляд, ця історія кажеться такою простою. Ісус Христос хотів їсти, диявол прийшов, запропонував йому, щоб він перекусив. Але якщо подивитися глибше на це все, Бог, він доводив до людини, каже, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина. Знаєте, буває так, що наша увага десь загострюється на чомусь одному, і нам кажеться, що без цієї речі життя наше далі буде просто як будто чи не цікавим, чи взагалі воно буде якимсь незмістовним, далі просто не буде сенсу жити, якщо я не отримую це, що я зараз хочу. Далі мені нічого не миле, мені нічого більше не потрібно. Ісус Христос, будучи в пустині, ворог приходить до нього і каже, що скажи, щоб цей хліб став, щоб це каміння стало хлібом.
Він загострює увагу Ісуса на тому, що Ісус Христос є голодний, що Він постить, Він хоче їсти, і Він приходить з такою пропозицією. Знаєте, Ісус Христос до того, поки е, диявол він до нього не прийшов, на чому він загострив всю свою увагу? Що для нього було найголовніше, що для нього була ціль оцього посту? Після свого водного хрещення він прийшов в пустиню і він постив, щоб зблизитися з Богом. Він загострив свою увагу на Бозі, на своєму Отцеві, щоб бути, знаєте, десь в єднанні з Ним. І він постив, для нього це було найцінніше, це для нього було найголовніше. Він для того туди і пішов. Якби він хотів би їсти, він би туди не йшов, він би не постив. Його це ніхто не примушував робити. Але приходить ворог і каже, загострює увагу його зовсім на іншому, на плотському. Ісус Христос, Він стоїть на духовному, Він думає про духовне, і Він не звертає увагу на те, що Він хоче їсти, але Він постить сорок днів і сорок ночей, щоб бути е, в єднанні зі своїм Отцем Небесним. Але приходить ворог і говорить йому зовсім про інше. Каже, ти подивися на інше, подивись на це каміння, скажи, хай воно стане хлібом. Ти, знаєте, і коли би це каміння, воно стало хлібом, Ісус Христос почався, почав би вже дивитися на ці хліби, вже, вже все перейшло би на плотське, на тілесне, щоби поїсти, щоби задовольнити свою плоть. Ісус Христос пішов туди для того, щоби навпаки свою плоть, знаєте, щоб її десь навпаки десь угамувати трошки, щоб її якось трошки, знаєте, навпаки не дати їй волі, але навпаки її трошки при, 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 пригасити, знаєте, щоб не плоть керувала Ісусом, але Ісус, Він керував своєю плоттю, Він вирішував, що йому робити і що для нього є важливіше. І він зациклювався на Божому, але приходить ворог і починає говорити йому зовсім інше. Але Ісус Христос, Він приводить, е, говорить оці слова, які я перед цим зачитував, каже, що написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Не хлібом самим буде жити людина. Брати і сестри, сьогодні ворог, він кожному щось пропонує. І, можливо, він сьогодні приходить до кожного із нас, десь, знаєте, і пропонує щось. Сидячи тут, на цьому місці, в зібранні, можливо, ми не думаємо про хліб, ми не настільки голодні, але ми можемо думати про щось інше, про те, що нас цікавить, про те, що ми хочемо отримати в цьому житті, про те, що для нас, знаєте, десь якісь наші незавершені справи, можливо, ще щось. І ворог, він приносить нам, преподносить різні думки, щоб ми їми переймалися і щоб ми, сидячи тут на цьому місці, знаєте, наша, наші думки, вони не були спрямовані на Ісусі, щоб вони не були спрямовані, знаєте, на те, на тому, що ми сьогодні будемо приймати, знаєте, будемо учасниками у цьому хліболомані, Не, не, щоб ми не запам'ятовували те, що говориться, знаєте, не запам'ятовували, не приймали в своє серце те, що говорить сьогодні Господь, але щоб наш фокус уваги збить на щось інше, на щось земне, на щось побутове, на щось таке менш важливе, але зробити його якимсь таким більш важливим, знаєте, для нас розукрасить, подивися, ти подумай, ти згадай, що ти маєш робити завтра, що ти робив вчора, ти подумай. Знаєте, і ворог, він старається це зробити геть так само, як він робив це з Ісусом Христом. Але Господь, Він хоче, щоб людина розуміла, що не хлібом самим буде жити людина, не тим, що сьогодні ворог, він преподносить для мене, знаєте, і каже це для мене, що, Господи, якщо я сьогодні не отримаю те, то для мене далі вже просто немає життя. Але Господь, Він хоче, щоб ми зрозуміли те, що людина живе всяким словом, яке походить із уст Господніх, щоб ми, що ми живемо, найголовніше те, що ми є в мирі з нашим Богом, а все те, про все те Господь позаботиться, і про хліб, і про воду, і про життя, і про побутові речі, про все Господь позаботиться. Бог, Він хотів цього навчити ізраїльського народу сорок років, водячи їх пустелею, знаєте, щоб вони це зрозуміли, що вони десь зациклювались над тим, а що ми будемо їсти, а де ми будемо, знаєте, жити, а як далі, а як ми переможемо той народ великий, а як велетнів, велетнів переможемо, як ми ще щось зробимо. І для них, знаєте, вони дивилися цими тілесними очима, і вони, знаєте, ворогові вдавалося обманювати цих людей. І вони, коли післали туди цих посланців, вони вернулися і кажуть, що там люди великі, міста укріплені, ми це не зможемо зробити. Знаєте, ворогові вдалося, знаєте, їхній фокус уваги перемістити на те, що це люди великі, що це те. Знаєте, замість того, що дивитися на Бога великого, Бог, він завжди, коли щось робив, казав, що ви пізнали, каже, що я Господь, що я Господь. Оце люди мали зрозуміти, що є Господь, який їх веде і який їх доведе. Замість того, щоб дивитися на Бога всемогутнього і всесильного, люди починали дивитися на людей великих, яких їм важко буде перемогти. І так само ворог, він хотів зробити з Ісусом, скажи, щоб це каміння стало хлібом. Щоб Ісус Христос почав дивитися на ці земні речі, знаєте, це те, на що був спосібний диявол. Це в книзі Буття, третій розділ, прочитаю з першого віршу. «Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, а з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти не умрете. Бог відає, бо відає Бог щодня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і придатне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла. І разом дала теж і чоловіку своєму, і він з'їв. Така історія, ми її всі дуже добре знаємо.
Приходить ворог, написано, каже, що змій був хитріший над усю польову звірину. Це був хитрий, хитрий змій, обманщик, який все, що чим займається, то тільки займається тим, щоб обманути людину. Христа йому не вдалося обманути, але людей, як ми бачимо, получається, получається в нього. Приходить до жінки, задає питання, жінка починає з ним цей діалог, і він починає, тут, приход, тут вже приміняється трошки інша тактика. Тут треба е, перемішати правду з обманом. Каже, ви, каже, пізнаєте, яке добро і зло, станете немов, немов боги. Їх зацікавило, що станеться з нами те, що раніше не було. Цікавість, трошки правди, і це все бере верх над людиною. Людина забуває про те, про той договор, про то, те, що було заключено з Богом. Бог сказав, каже, не їжте, і вони ж тоді погодились. І вони й не їли до того часу, поки змій не прийшов і не почав їм про це розказувати. Поки вони не бачили цієї іншої сторони, поки вони цього не пробували, знаєте, то вони себе берегли від того і вони того не скуштували. Але коли приходить ворог, він їм починає, знаєте, преподноситися з іншої сторони. Бог їм це сказав з одної сторони, каже, що вам не померти. Приходить ворог, каже, вмерти не вмрете. Це була смерть духовна. Це ми знаємо, що після цього, знаєте, Божий присуд, те, що Бог присудив для людини, каже, що земля, земля буде родити оце зілля, яке ми сьогодні бачимо, яке росте, яке ніхто не сіє, і де, десь воно береться постійно. Це, це про це говорить книга Буття. Це було сказано до Адама і до Єви, те, що вона буде важко носити в утробі, і пологи будуть важкими. Про це все, це все наслідки того непослуху, це наслідки того, що людина все-таки повірила обманщику. Книга Хронік, двадцять перший розділ, з першого віршу. «І постав сатана на Ізраїля і намовив Давида перелічити Ізраїля. І сказав Давид до Йоава та до начальників народу: ідіть, перелічіть Ізраїля від Бершеви і аж до Дану, і донесіть мені, а я знатиму число їх. І сказав Йоав: нехай Господь додасть до народу свого в сто раз стільки, скільки є. Чи не всі вони, чи не всі вони, пане мій, царю, раби мого пана? Нащо буде шукати цього пан мій цар, пан мій, нащо це буде за провину для Ізраїля?
Це буде на провину для Ізраїля. Якщо ми могли би, знаєте, собі допустити думку, що Давид розум... не, не думав, що це щось погане, якщо Давид не рахував це за зло, то йому було про це сказано. І каже перший вірш, каже, що повстав сатана на Ізраїля і, нам, і намовив Давида перелічити Ізраїля. Намовив Давида, чоловіка Божого, чоловік, який, який, знаєте, ми знаємо, наскільки тісний він був відносинах з Богом, наскільки він надіявся на Бога, все, знаєте, і ворогові вдалося обманути його. Перелічи Ізраїля. Що тут такого, будеш знати число їх, будеш знати, можливо, будеш гордитися цим. Але це не потрібно було тут для Давида, тому що це було гріхом, але все-таки він настояв, сатана намовив, і вдалося йому це зробити. На закінчення я прочитаю із книги Об'явлення. Книга Об'явлення Івана Богослова, двадцятий розділ з першого віршу. І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія вужа старода... вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років, а по цьому він розв'язаний буде на короткий час. І далі пропускаю далі з сьомого віршу. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь з неба, і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий, і мучені вони, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Це відкриття для Івана те, що приготовлено, те, що має пережити той, що називається обманець, той, що старається обманути. Брати і сестри, Ісус Христос не просто так Він сказав ці слова, каже, що дивіться, щоб вас хто не звів, тому що це найголовніше в житті християнина не бути обманутим, бути на стороні правди. Ісус Христос сказав, що каже, я є дорога і правда і життя, дорога, якою треба йти, і правда, в яку треба вірити, і не слухати більше нічого. Знаєте, буває так, що людина, коли десь для неї щось є гріхом, вона вважає, але коли їй дуже часто починають пропонувати щось, те, те, що називається гріхом, вона з часом починає погоджуватися на це, і потім навіть проходить час, коли це стає для неї нормою життя. Коли людина це приймає, знаєте, і вже не рахує це гріхом. Чому так стається?
Тому що той, тому що перше, коли людина рахується гріхом, вона щось читає, вона розуміє, для неї так відкриває Господь. Якщо не помиляюсь, Павло каже, що каже, так як ви навчені, так як ви каже, повірили, так і йдіть, так в тому і стійте. Не треба ходити, учитися, ще десь хтось починає розказувати, інші люди, а ми, а чого ти так думаєш? Чого ти так думаєш, що це гріх? Ми рахуємо, що це не гріх. Подивися з іншої сторони на цю справу. Знаєте, це тактика диявола. Диявол так і подібно, чому ти думаєш, Єва, а тобі, що Бог вам сказав, щоб не їсти? Нічого в цьому страшного немає. Десь, знаєте, обезцінить те, що стає для нас, що, що для нас страшне, зробити його якимсь таким приємним, добрим, таким безобідним, і нічого в цьому страшного немає. І, знаєте, а те, що, те, що нас Біблія закликає вірити, то щоб в це вже не так вірити, щоб це, знаєте, вже не ставало для нас такою основою, таким, знаєте, якимось великим пріоритетом. І багато прикладів, знаєте, я е, помічаю навіть в своєму житті, коли, знаєте, десь щось віриш, то приходить якась така різна інформація з різних джерел, десь, знаєте, хтось десь щось говорить, ще щось. Знаєте, і я дивлюсь просто в те, що я вірю, оця інформація, вона починає розрушати мою віру. І, знаєте, я починаю розуміти те, що все-таки, напевно, треба берегтися від тієї інформації, від того, що, що розрушає віру в мені, в те, що я вірю, в те, що, до чого мене покликав Господь, знаєте, в те, що, те, що є правда, те, що є, те, що є добре, те, що є цінне, те, що я беріг в своєму серці, знаєте, і люди різні, знаєте, і різна всяка інформація, вона може це розрушати. Хай Господь благословить кожного із нас, брати і сестри. Я бажаю для кожного із нас, щоб наша віра в те, що кров Ісуса Христа, вона нас очищає від всякого гріха, щоб ця віра, вона, вона, вона жила, вона була міцною і була, знаєте, в нашому серці, щоб ми це розуміли і пам'ятали, знаєте, і щоб ніщо не, не могло, знаєте, це знівечити, ніхто нічого не змогло це, знаєте, десь якось переполовинити, чи ще якось десь людина починає допускати якісь думки, а можливо, знаєте, десь звертати увагу не на це, а на щось інше, десь ворог прийде, скаже, а ти подивися на свої гріхи, ти подивися, що ти робив, як Бог він може це простити, знаєте, і тому подібне. Ми можемо десь, знаєте, різні думки десь отримувати в своєму розумі, в своєму серці, але від цього всього нам потрібно, знаєте, сторонитися, боронитися, щоб, знаєте, нам зберегти нашу віру в чистоті, знаєте, в святості. Хай Господь благословить кожного із нас. Апостол Павло до Галатів каже, що не обманюйтесь, каже. Не обманюйтесь, каже, бо Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, те людина пожне. Що ми сіємо? Ми можемо подивитися кожен на своє життя, що ми сіємо. І зробити якийсь певний аналіз, знаєте, що е, із того посіяно, що, що, що може вирости. Коли сіємо правду, знаєте, то і пожнемо те. А коли десь, знаєте, десь переходимо на іншу сторону, десь коли десь ми починаємо вірити тому, хто обманює, то ми починаємо сіяти недобре. Хай Господь благословить нас, хай Його ім'я буде прославлене. Ми зараз помолимось перед нашою заповіддю, перед цим хліболоменням. Хай Господь Він благословить кожного із нас, а йому за все хай буде слава повіки. Амінь.